Ваш день настане. Псалом 37. Не витрачайте час на хвилювання про людей, які роблять погані вчинки, бо вони не протримаються довго. Надійтеся на Бога і творіть добро. Любіть Його, і у вас буде все, що вам потрібно. Ідіть Його дорогами, і ваша нагорода засяє, як найяскравіше сонце. Будьте спокійні та терплячі, і ваш день настане. Бог піклується про тих, хто любить Його. Навіть якщо вони можуть спіткнутися, Він утримує їх від падіння, Він тримає їх рукою. Бог ніколи їх не підводить. Бог завжди подбає про те, щоб тим, хто любить Його, було всякого добра достатньо. Погані люди міцно тримаються за те, що мають, і це забирають від них. Але добрі люди хочуть поділитися тим, що мають, і вони будуть благословенні. Одного дня ті, хто робить погані вчинки, будуть покарані. Тоді послідовники Бога успадкують землю. Бог завжди піклуватиметься про свій народ. Він подбає про них у погані часи. Він врятує їх від злих людей, бо звертаються до нього за допомогою.